Доброго вечора! Ми з України. Продовжуємо наш марафон. Кожного дня на каналі виходить нове відео, а сьогодні навіть два. У нас сьогодні рубрика «Невдале зваблення». Лист надіслав хлопець на ім'я Ярослав. Давайте подивимося, що там в нього трапилось, і спробуємо йому допомогти. Привіт, Макс! Хочу запитати, як бути в ситуації з однією дівчиною. Почалось це все в 16-му році. Цій історії 6 років вже. Добре. Ну як почалось? Ніхера тоді так нормально і не почалось. Добре. Тоді я підробляв ночами клубним фотографом, і мені якось приглянулася одна симпатична дівчина, яка прийшла в клуб зі своїми подругами. Підійти я не міг, бо клеїти дівок на роботі то не ахті. Мабуть, якщо хтось з клубних фотографів зараз дивиться це відео, вони такі: як це на роботі підійти і клеїти дівок не ахті? Нащо взагалі професія клубного фотографа? Нащо ти влаштовуєшся працювати клубним фотографом? Що, для того, щоб гроші якісь там заробляти? Ні! Ти влаштовуєшся працювати клубним фотографом, щоб знайомитись там, прямо в цьому клубі, з дівчатами. Казати їм: ну, давай я запишу там твою інсту і скину тобі фото туди. А ти кажеш, що не ахті. Дуже навіть ахті. Якщо ви працюєте клубним фотографом, там знайомитесь з дівчатами, дуже ахті. Я тої ж ночі знайшов її у ВК і почав написувати, проте вона сказала, що не знайомиться в інтернеті. Пізніше підписався на її інсту, час від часу попадав на очі її сторіси, фотки, вона виходить на них просто мега офігенно. На той момент симпатія до неї в мене була і навіть сильна, при тому, що її не знав зовсім, проте то тривало недовго. Таке буває, якщо ти постійно дивишся її профіль, постійно дивишся її сторіс, постійно дивишся її там фото, то навіть якщо ваша історія взагалі ніяк не розвивається, в тебе починають з'являтися до неї почуття. Що треба зробити? Відписатись від неї, не дивитись там на її фото і познайомитись з якоюсь іншою дівчиною, запросити її на побачення і історію з нею спробувати якось розвивати. Добре. З часом я забив, повідписувався звідусіль від неї і геть вже забув про цю ситуацію. Тепер на днях вона попадається мені в Тіндері. Я пишу всілякі милі речі, підіймаю різні теми, фліртую, вроді все ок, і наступного дня ми йдемо в один класний ресторанчик. Ну добре, тоді відписався, зараз 6 років вже минуло, ти такий: о, Тіндер, вона, запрошую на побачення, приймається.
При зустрічі пробував легенько поцілувати в щоку, в щічку, так? Проте вона пручається і відхиляє голову. Спробував? Добре. Може бути таке, що дівчина, ну, буде сприймати це, ну, добре. Вона дасть себе поцілувати в щічку, і взагалі ця спроба, те, що ти її поцілуєш в щічку, воно якось допоможе тобі налагодити контакт прямо з першої секунди. Таке буває. Але буває таке, що дівчина така: ей, типа, ми ще не так з тобою знайомі довго, тому не треба. І це теж норма. Це як фішка, ти пробуєш, якщо виходить, добре. Якщо, ну, не вийшло, якщо вона не дала себе поцілувати в щічку, нічого страшного. Чи треба усім на першому побаченні, в перші секунди цілувати дівчину в щічку? Не треба. Але якщо дуже хочеться, можете спробувати. Добре. Вона пручається, відхиляє голову. Місце зустрічі вибрав таке, щоб прогулятись до закладу трохи через парк. Доволі непогано прогулялись, встигли поговорити на декілька тем. Коли дійшли до довгих сходів, то попробував взяти її за руку, на що вона знов пручається і розказує, що їй не подобається, коли до неї торкаються. Ну, по-перше, можливо, це все ж таки виглядало якось нав'язливо з твого боку. Це по-перше. По-друге, це для тебе знак, що найближчу годину ти до неї торкатись вже не будеш. І по-третє, це знак, що, можливо, вона трішки йобнута. І, можливо, вона дуже закрита. Дуже закрита і буде усе побачення пробувати набивати собі ціну. Три признаки, от з того, що ти спробував взяти її за руку, а вона не дала, три моменти ти вже для себе можеш підкреслити. Добре. Заводжу її в заклад, кажу, падай на диван, на що вона мовчки підходить до стільчика, який знаходився напроти, сідає там і каже, що їй там зручніше. Я, недовго думаючи, відсуваю стілець біля неї, на що вона просить, аби я впав на диван, бо їй комфортніше говорити з людьми, коли вони напроти. Треба було відразу казати, а я сяду на диван, тут на дивані більш комфортно. Самому так, тому що ти міг ще, коли ти взяв її за руку, спробував взяти її за руку, ще тоді зрозуміти, що, скоріш за все, коли ви прийдете до закладу, вона буде продовжувати вийобуватись. Ну добре.
Так і зробив, не знаю, здається, поступив як лох, проте навішуватись на неї, коли вона, по суті, прямо каже, що чувак, я не хочу з тобою сидіти рядом, я навіть стілець зайняла, бо він окремий, то теж був для мене не варік. Дійсно, це не варіант, і не треба було усе ж таки там демонструвати наполегливість і спробувати разом з нею сидіти після цього на дивані чи разом з нею сидіти на стільцях. Ні, вона хай сидить, ти сидиш на дивані, спілкуєшся, дивишся, наскільки комфортне буде спілкування, наскільки цікаво тобі взагалі буде з нею, наскільки між вами все ж таки буде якась відбуватись хімія, давайте так це назвемо. І якщо ти під час побачення сам побачиш, що все, вона починає себе вести зовсім інакше, вона там починає фліртувати з тобою, вона починає реагувати на твої якісь там жарти. В общем, ти точно вже зрозумів і ти розумієш, що можна переходити знову до того, що ти будеш спробувати йти на зближення. Якщо так, то скажеш їй: сідай до мене на диван. Якщо ні, якщо розмова між вами буде такою холодною, поспілкуєтесь, розійдетесь, і ти, коли прийдеш додому, ти вже будеш вирішувати. А треба на таку дівчину ще витрачати свій час? А треба з такою дівчиною, яка себе так поводить на побаченні, йти на друге, чи ні? Чи може хай там вона йде нахуй, блядь, і більше з нею ти взагалі не хочеш бачитись ніколи. Загалом ми там мило провели час, класно поговорили. Коли виходили, я знову попробував взяти її за руку. Ну, якщо прям класно проводили час, якщо вона якось з тобою загравала, тоді ок. Якщо цього не було, не треба було брати її за руку. Не треба. Якщо захоче, сама тебе візьме за руку. Сама почне до тебе торкатись. На що її наче током шандарахнуло. Потім зробив комплімент за куртку. Вона себе веде закрито, а ти їй кажеш якісь там компліменти. Тобі западло повинно бути. Розумієш? Ніяких компліментів, якщо вона себе так веде закрито, зачинено. Так. Чи, мабуть, закрито все ж таки. Зробив комплімент за куртку, таким чином попробував торкнутися до талії. Ні! Ні!
То вроді не вкусила, якось навіть дивно стало. Потім я провів її до машини, відкрив їй двері, на що їй стало приємно, і відвіз додому. Припаркувався біля її будинку і кажу: пішли, проведу тебе до під'їзду. Нащо? По її реакції зрозуміло, що сьогодні нічого не буде. І твоя спроба її все ж таки поцілувати, ну, ти ще до цієї спроби можеш зрозуміти, що 99%, що поцілунку не буде. Навіщо тоді спробувати? Навіщо? Біля будинку, кажу, пішли, приведу тебе до під'їзду, на що вона сказала, пішли. Провів вже до під'їзду, поговорили там ще пару хвилин, я її попробував обійняти і вже нахилився, аби поцілувати в щоку для початку, а там, думаю, як все буде ок, то вже дійду і до губ. І вона моментом вирвалась так, що ледве не впала на асфальт. Сказала мені, що вона не тактильна людина і дуже не любить, коли її торкаються. На що я їй сказав, що в таких випадках вона була обачною, бо так можна ноги поламати ненароком. Дівчина мені реально подобається. Чого? Якщо вона так себе поводить, чим вона тобі подобається? Ну я не повірю, що спілкування у вас було реально дуже класно. Ну не повірю. Скоріш за все, спілкування було таке собі. І ти такий, ні, ну от дивіться, вона така, вона взагалі як скеля, непідступна. Дуже мене вона таким чином зацікавила. Ні, якщо вона себе веде настільки закрито, нахуй її, розумієш? Адже вона цікава, сексуальна і дуже красива. Можна з легкістю міняти теми, і вона їх підтримує. Не зануда, з почуттям гумору. Чи є в таких випадках якісь шанси зблизитись з нею? Ну, якщо от, ну, повіримо, що спілкування з нею прям топ. Повіримо. По-перше, ти ж все ж таки якось реагуй, от ти бачиш, що вона не дає до себе торкатись. Не треба до неї ще там 20-30 разів торкатись на цьому побаченні. Не треба. Повинна бути, ну, хоча б якась гра. А що така гра? То ти до неї, то вона до тебе. Дочекайся моменту, коли вона почне якось тягнутись до тебе. Тому, звісно, ти можеш спробувати запросити її на друге побачення, але на другому побаченні треба інша тактика. На другому побаченні не треба брати її настирністю і наполегливістю. Треба легкістю її брати. Треба брати її тим, що ти будеш з нею просто спілкуватись, а вона хай думає, а коли він почне знову до мене торкатись? А чому він до мене не торкається? І я впевнений, що тоді вона, скоріш за все, і ближче сама до тебе захоче сісти, і сама, можливо, почне до тебе хотіти торкнутись, і почне тебе торкатись.
Чи є в такі випадки якісь шанси зблизитись з нею? Або ж це той самий випадок, коли краще забити і йти до наступної мадам? Ну, якщо ти кажеш, що прямо спілкування, ну прям таке спілкування, настільки вона не тільки зовнішньо, але й по розмові тобі сподобалась, ну дай їй ще один шанс. Запроси на ще одне побачення. А як себе там вести, я вже сказав. Цікава, яка твоя думка? В мене рідко, але траплялись подібні випадки, на що я зразу подібну дівчину не розглядав ні для яких стосунків і в подальшому просто забивав без всякого жалю. Так теж можна, так теж можна. Буде це зашквар, якщо ти ще раз з нею побачишся? Я вважаю, що ні. Ще раз запросити її і сходити з нею на ще одне побачення можна. Але на цю не хотілося забувати отак зразу. Постскриптум. Якщо захочеш розібрати, закрий, будь ласка, моє ім'я. Ну, я його вже на самому початку сказав, я думаю, що нічого з цього не станеться. <laughs> Запікувати я його при монтажу не буду. Не буду. Таке відео, така історія у Ярослава, який просив його ім'я не називати. Що ви стосовно цього думаєте? Напишіть в коментарях, поставте вподобайку і до завтра.